Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання, це новини С Т С. Мене звати Ніна Коломієць. Головні події понеділка, тридцятого січня, уже готові розказати мої колеги. Далі тільки найцікавіше. На Сумщину сунуть рекордні морози. Де рятуватися від переохолодження? Їздити автобусами по області стає все дорожче. Раптова евакуація наробила паніки у торговому центрі в Сумах. Врятуватися від морозів. Вночі стовпчики термометрів сягнули рекордної для цього року температури – мінус двадцять три градуси. Чи готові Суми до таких холодів та що робити тим, кого морози застали зненацька, з'ясовувала Оксана Щербак.
Я бомж, я честно говорю. Негодяйка, короче, сама виновата в том, что потеряла квартиру, поэтому я никого не виню.
У центрі реінтеграції бездомних пані Галина постійний гість. Зараз вона тут одна, але вночі кімната не пустує. Одні сюди приходять самостійно, інших привозять патрульні.
Медична сестра виходить, дивиться стан людини, яка звернулася. Може, він уже підійшов до нас замерзлий, обмерзлий, має якусь ступінь обмороження. Негайно викликається медична допомога.
Солодким чаєм та хлібом тут пригощають усіх нужденних.
Привезли людину ППСника, значить, ми нагріли чайник і винесли це все.
Як вижити при мінусовій температурі, безпритульним відомо не з чуток. Та чи знають сумчани, де можна зігрітися, якщо люті морози застали зненацька, а додому ще далеко?
Ну, десь в кафетерії в якійсь або в магазин в той же продуктовий.
А варіант пункту обігріву?
Е, Де він знаходиться? <laughs> Ми, да, ми не знаємо, де він знаходиться. Указателів, що він десь тут поряд, немає.
Буду шукати десь загальне місце якесь.
Пункт обігріву?
Так точно.
А ви знаєте, де вони у Сумах знаходяться?
Ні, на жаль, не знаю.
Сейчас зайду в церковь, помолюсь, согреюсь.
А пункт обігріву?
Ну, я не знаю, может быть.
А знаєте, де вони знаходяться?
Сейчас нет.
А я не знаю, де пункт обігріву.
Офіційно ж у місті працює тридцять вісім пунктів обігріву. Серед переліку переважна більшість лікарень та бібліотек. Та чи зігріють тут кожного бажаючого, С Т С вирушає на ревізію.
Пункт обогрева есть у вас?
Да, где-то там, вот, в коридорчике.
Где-то там? Прямуємо за вказаним напрямком, трохи поблукавши коридорами, знаходимо вказівник. Але у зазначеному місці на нас чекає несподіванка. У одній з місцевих лікарень нам вдалося знайти пункт обігріву, але тут чомусь зачинено. У реєстратурі пояснюють, пункт зачинили, бо протягом дня до них ще ніхто не звертався. Чоловіка ж, якого ми побачили безпосередньо під кабінетом, до уваги чомусь не беруть. Відкривши пункт, про нього раптово згадують.
Ось мужчина прийшов. Зараз нагріємо чаю і будемо пити.
Так а він вже тут давно сидить. Чому ви його не пускали?
Ну, одну минуту він Підожди.
Згодом чоловіка все ж заводять до кабінету, допомагають роздягтися та навіть пригощають чаєм. Нас запевняють, завжди надають притулок усім, хто його потребує. Лишається повірити на слово. Далі інспектуємо одну із сумських бібліотек. Якщо вірити вказівнику, тут можна погрітися. На першому поверсі зустрічаємо пані Любов та запевняє, пункт обігріву дійсно працює.
Я увидела, сюда пришла и говорю: девочки, можно я погреюсь? Никто мне не скажет, что уходи, здесь ничего нет.
І чай здесь предлагають, да?
Предлагают. Если я обращусь, то они мне сделают.
Звернулися і ми. Пункти обігріву у Сумах існують, але більшість сумчан про них не знає. Якщо ж ви змерзли, ви можете тут зігрітися та випити чаю, але вам прийдеться трохи почекати. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини С Т С.
На Сумщині п'ять шкіл закрили на карантин. Кілька районів області перевищили епідпоріг по захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Тож заняття школярам вирішили обмежити, аби не допустити поширення вірусу. Подробиці далі від Юлії Настенко.
Новий робочий тиждень розпочався для жителів області із сильних морозів. Проте в обласному управлінні охорони здоров'я переконують, епідемії грипу поки боятися не треба. Загальні показники епідпорогу Г Р В І на Сумщині не перевищені, за виключенням кількох районів.
Епідпоріг перевищений лише в Глухівському та Шосткінському районах тридцять, на тридцять чотири і дванадцять відсотків відповідно. І е, також варто зазначити, що обмежувальні е, заходи е, шляхом призупинення навчального процесу запроваджені повністю в двох школах Шосткінського району, а також частково в трьох школах Шосткінського, Охтирського і Лебединського району.
Що ж до коштів на галузь охорони здоров'я, профільні чиновники переконують, цього року грошей, які забезпечує державна субвенція, не вистачить, тож частково доведеться задіяти обласний бюджет.
Вже й передбачено з власного фінансового ресурсу обласного бюджету кошти на обласну цільову програму боротьби з серцево-судинними і цереброваскулярними захворюваннями, фактично шість мільйонів гривень, два мільйони з них на медикаменти і чотири мільйони це на оплату послуги.
Крім того, додатково заплановано витратити більше трьох мільйонів на закупівлю ліків для обласних медичних закладів. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Відсьогодні в Україні ввели повну заборону на популярний антибіотик. Препарат Біцилін п'ять застосовується для лікування скарлатини, ревматизму, гострого тонзиліту та різних інфекцій. Таку заборону ввела Державна служба України з лікарських засобів та контролю за наркотиками у зв'язку з тим, що препарат виробництва російської компанії «Синтез» незаконно потрапив на територію України. Відтепер Біцилін п'ять мають вилучити з українських прилавків та складів для подальшого знищення.
У неділю в одному із торговельних центрів міста спрацювала пожежна сигналізація. Усіх відвідувачів евакуювали, але згодом повідомили, тривога хибна. Що ж сталося у магазині та чи була пожежа? Далі.
У неділю Суми облетіла новина. У одному із торговельних центрів міста спрацювала пожежна сигналізація. Полум'я відвідувачі не бачили, запаху диму також не було. Втім, працівники магазину перестрахувалися та вивели всіх присутніх на вулицю. Згодом з'ясувалося, тривога була хибною.
Обычно это все происходит процедура ночью, но так случилось, что вчера была ложная сработка двух датчиков, и, соответственно, система, работающая в автоматическом режиме, э, дала сигнал на посетителей для того, чтобы покинуть здание.
У міськраді ж про такі перевірки у торговельному центрі не знали. Тепер же обіцяють зробити все, аби така ситуація більше не повторилась.
Це було незрозуміло і визвало деякі питання. Плануємо на цьому тижні зібрати представників цих великих закладів для узгодження плану проведення тренувань та навчань на цих об'єктах.
Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Їздити Сумщиною стає дорожче. Тарифи зростають на усі напрямки. Пасажирів нові ціни на квитки дивують мало не щотижня. При цьому умови перевезень залишають бажати кращого. Що ж далі чекати жителям області від перевізників, дивіться у сюжеті.
Пані Валентина частенько їздить до Сум із села. Каже, не встигає звикати до нової ціни, як та знову зростає.
Перед Новим роком подорожав, бо в нас із села був дев'ятнадцять п'ятдесят, а тепер двадцять чотири.
Уже сьогодні купила квиток за ще вищу ціну.
двадцять сорок два. Так що подорожчав білет.
Та за збільшенням ціни комфорту не додається. На маршрутах їздять незручні та холодні узимку рути. Дорогою з Ямполя до Сум пані Анна замерзла так, що довелося пересідати з маршрутки у теплий автобус.
Я сьогодні їхала, і було дуже-дуже холодно. Я вимушена була пересісти в Глухові на другий автобус.
Бо дуже змерзли?
Дуже холодно було.
За різким підвищенням ціни обурені пасажири хочуть бачити якнайменше комфортніші умови для перевезень.
Дуже подорожали.
Ага, на скільки?
На чотири гривні.
Зразу аж на чотири гривні, з двадцяти трьох гривнів і на чотири гривні зразу.
Що він що хоче, те й робить перевізник. Хоче, наскільки хоче, настільки то він взагалі.
Тариф на проїзд по області встановлюють самі перевізники. Законно, кажуть експерти. Тож будь-який вплив на формування тарифу ззовні – це втручання у підприємницьку діяльність.
Тарифи на перевезення на внутрішньообласних, приміських, міжміських і на міжобласних є вільними на сьогоднішній день, і перевізник самостійно встановлює вартість проїзду.
В залежності від собівартості перевезень.
Постійне підвищення тарифів перевізники пояснюють тим, що все дорожчає. Зросла мінімалка та податки, підвищуються ціни на запчастини та паливо. Із першого лютого вартість газу на заправках прогнозовано зросте на двадцять відсотків. Тож умова перевізників одна – або проїзд дорожчає, або автобуси не ходять.
Ситуация может сложиться таким образом, что если тариф не повысить, то на маршруты автобусы вообще могут не выехать. Нет смысла, то есть в убыток никто работать не будет, правильно?
Ті перевізники, що тарифи не підвищили до нового року, обіцяють зробити це найближчим часом. Але різниця вартості, кажуть, покриватиме лише нагальні витрати. Альона Щербакова, Анна Ільїна, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Минулого тижня у Сумах прогримів уже третій вибух, причиною якого став газ. Сталося це ввечері на вулиці Холодногірській, тридцять три дріб один. Тоді ніхто не постраждав, от тільки хто винен, так і не з'ясували. Нові подробиці цієї історії дивіться далі.
Після десятої вечора на вулиці Холодногірській прогримів вибух. Як виявилось, причиною став загальнобудинковий лічильник. Хоча у профільній організації досі переконують, газу у трубах тоді не було.
Як нам відомо, вибух стався на байпасній лінії, газ в якій був відсутній. Сталося навмисне пошкодження газової мережі, що надало збитків понад тридцять тисяч гривень.
Надзвичайники ж кажуть, пошкодження лише у газовій системі. В цілому будинок через вибух не постраждав.
Внаслідок вибуху руйнувань конструкцій елементів будинку не виявлено, загиблих, загиблих та травмованих не зареєстровано. Частково пошкоджений від газопроводу до будинку.
Очільник області пов'язує такі вибухи із масовими протестами сумчан проти встановлення загальних приладів обліку блакитного палива. Втім, в Сумигазі кажуть, попри протести, лічильники встановлюють цілком законно.
Будемо встановлювати, будемо виконувати закон України про забезпечення комерційного обліку природнього газу. Роз'яснювальна робота проводиться, наша прес-служба працює.
Представник облради виступив на захист газовиків. Каже, головне завдання кожної служби – запобігати надзвичайним ситуаціям.
Роз'яснювальна робота Сумигаз. Вони повинні теж робити, а не конфлікти якби створювати, так?
Наразі правоохоронці шукають винуватця надзвичайної ситуації. Нагадаємо, прокуратура розглядає версію навмисного вибуху. На місці події знайшли залишки бойової гранати. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Тим часом роменські рятувальники розчистили завали після вибуху на Металургів двадцять чотири. Крім того, як повідомили у департаменті інфраструктури Сум, із підрядниками, які відновлюватимуть будинок, уже уклали попередні договори. А ось у ще одному будинку на проспекті Лушпи п'ятдесят два, де нещодавно також вибухнув газ, ремонтувати розгромлені квартири ще навіть не почали. На останній сесії міськради лише надали дозвіл на фінансування відповідних робіт. Нагадаємо, там вибухова хвиля знищила перегородки між двома квартирами.
Запах газу переполохав жителів хіммістечка. Мешканці у паніці. Дзвонили до газових служб ледь не з усіх куточків району. Що ж трапилось та чому мешканці бояться за власні домівки? Дивіться далі.
Позвонив в М Ч С сразу ж, ті кажуть, ми, ми знаємо, що таке діло, всі, весь хімгородок дзвонить, газом воняє.
Зранку у соцмережах з'явилася інформація, що в будинку п'ять А на вулиці Римського-Корсакова їдкий запах газу.
Сумигаз з'ясовує, кажуть, попередньо, що був виброс хімречовини на хімпромі. Заспокоюють, що нічого страшного, ніби виклики по району з третьої ночі.
Переполохані мешканці викликали газову службу.
Запах в подъезде был, а что, я не знаю.
Во всьому домі?
Э, Я не знаю, за весь дом в нашем подъезде было. Я уходила на работу, не знаю, стояла газовая служба.
Всі три під'їзди цього будинку просякнув запах газу. Мешканці навіть при двадцятиградусному морозі відкрили усі вікна, аби позбутися уїдливого запаху.
Я смотрю, я говорю, газом воняет сразу в самом подъезде.
По всему подъезду. А когда вышли на улицу, с нами вышла женщина с девятого или с восьмого этажа. И говорит, а у нас там вообще дышать нечем.
Керуючий будинком каже, мешканці просто обірвали його телефон дзвінками. Хвилювались через ймовірний витік газу.
Газ страшне воняв. Некоторі курці не стали курити, каже, ми всі можемо взорватися, тому що так воняло сильно, що страшне.
ПАТ «Сумигаз» хвилювання мешканців розуміють. Кажуть, вибухи в місті переполохали усіх сумчан. От тільки мешканцям цього будинку турбуватися не слід.
За зазначеною адресою був аварійний виклик, наші служби невідкладно здійснили реагування і витоку газу не було виявлено. Можливо, причиною того, що люди відчули газ, це трошки більше додали одоранту на магістральних лініях.
За природою газ не має жодного аромату, тож цю речовину додають, щоб за запахом визначити, де є витік газу. Останнім часом кількість дзвінків до газової служби збільшилась. Втім, представники «Сумигаз» кажуть, краще перестрахувати себе. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини С Т С.
Наркотеплиця в гаражі. двадцятип'ятирічний сумчанин у підвалі вирощував коноплю для продажу і можливого вживання. Справжні тепличні умови він створив для вирощування дурман-зілля. Які саме, далі у сюжеті.
На території Курського мікрорайону в гаражному кооперативі поліція викрила гараж, у якому вирощували коноплю для продажу і вживання.
У меня есть знакомый, и я у него снимал гараж на протяжении полгода. Я платил за это время деньги хозяину двести пятьдесят гривен в месяц.
Э, Потом я увидел, что там находится конопля с целью сби- сбыта.
У підвальному приміщенні за рік виростили плантацію марихуани. Стебла конопель були охайно висаджені й доглянуті. Підвал перетворили на справжню теплицю зі світлом, поливом, повітрям та удобрювачами. Створили всі умови для росту кущів.
Со всех сторон. Также использовался гигрометр, который мерил влажность воздуха вытяжными устройствами, обогревающими элементами. Каждое, каждое растение было э, очень хорошо удобрено. То есть люди, которые этим занимались, профессионально подошли к, этому, к э, выращиванию психотропных веществ.
У теплиці знайшли також суху марихуану та пристрій для її куріння.
Обратите внимание, бачите, видите? Вот мы ее потом изымем аккуратно.
То есть это приспособление для того, чтобы курить коноплю, наркотик.
А что ей делают? Курят чи что?
Курят, курят.
За даним фактом відкрито кримінальну справу. Наркоагроному загрожує позбавлення волі до п'яти років. Ірина Котлярова, новини С Т С.
Тим часом у жителів Сумського району працівники обласної фіскальної служби вилучили тисячу літрів небезпечної горілки. З'ясували, що чоловіки через інтернет купували незаконно виготовлені лікеро-горілчані вироби, а також сировину для них. За даними санстанції, горілка, яку перепродавали зловмисники, становила загрозу для здоров'я та навіть життя людей. Вартість же всього знайденого товару близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. І до новин спорту. Футбольний клуб «Суми», який кілька днів тому вийшов із відпустки, провів перший контрольний матч у новому році. Сумчани приймали охтирський «Нафтовик». Обидві команди протягом матчу переглянули цілу групу потенційних новачків. Про зимовий футбол далі в нашому огляді.
Візуально це було не зовсім схоже на футбол. Гравці у шапках, поле майже без розмітки. Хоча навіть таке специфічне дербі не було сумним. Тут сантиметри відділили охтирчан від того, аби відкрити рахунок у першому таймі. Нафтовики створили більше моментів, але фортуна була на боці господарів. По перерві склади суттєво змінилися, а гра стала рівною. Можливі новачки Сум Левченко і Луговий вивели на ударну позицію Дмитра Богачова. Капітан команди після низки рикошетів вразив ціль один нуль. Але за кілька секунд до фінального свистка нафтовики зрівняли рахунок. Цікава деталь: Костянтин Черній забив після удару свого ж голкіпера, який прийшов на кутовий. один один, і команди продовжують підготовку до другої частини сезону у першій лізі. Дмитро Шпірко, новини С Т С.
Ось так розпочався робочий тиждень на Сумщині. Новини редакції С Т С працює двадцять чотири години на добу, аби ви першими дізнавалися головні події області. До ваших послуг гаряча лінія С Т С. Запишіть наші телефони та збережіть імейл. Телефонуйте, якщо маєте що сказати. Далі ефір С Т С продовжить наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не перемикайте.